Вітаю вас, добірне товариство. Сьогодні демонструю, як розібрати зовнішній жорсткий диск Verbatim. Verbatim сорок сім п'ятсот сімдесят шість. Отут оці защіпки. Дивитесь, нічого складного немає. Якщо є питання, нагадую, канал на мобільній рації. Найбільш вірогідніше я після двадцятої. Задавайте запитання. Ну, як всі порядні люди, ставте лайки, якщо сподобалося. Підписуйтесь, якщо хочете якісь новини вчасно отримувати. Бажаю всім всього доброго. До побачення.